Що всі люди на землі роблять одночасно?
На сьогоднішній день дивляться Діді. <laughs> Діді, як там в тюрмі? Квадробери вже стоять, е, курять нервно в сторонці, тому що в нас вже Діді взяв першу позицію сьогоднішніх новин. Квадробери в нас вже все. На чотирьох лапках далі в свою квартирку потапали, як то кажуть, і будуть вимивати свої сльозки. Ну нічого, ваш час ще настане. Ходимо по землі, дихаємо, надихаємося цим повітрям святим, за який сьогодні мав би молитися Мунтян, він забув, бо я йому не скинула тисячу доларів. <laughs>
Що робиться? Дихати ми разом не можемо, бо хтось вдихає, хтось видихає, нам не підходить.
Ну, це твоя проблема, я завжди видихаю. <laughs>
Але є люди, які вдихають.
Ну, то їхня проблема, знаєш, їм важче живеться. Знаєш, чому дуже багато людей ходить такі напучені? Для багатьох людей мій настрій завжди якийсь, знаєш, кумедний. Тому що вони завжди ходять такі, воно засмучення, в автобусі їде все погано, вдома все погано, в магазині все погано. Ліпше видихайте.